Ранок в селі починається з будильника. Ось він, сільський будильник.
Таке як бухка.
Петруша, а де в тебе переводяться стрілки, щоб трохи довше поспати? Нагодувати живність. Живність, снідать ідіть. Нагодувати нашу вередливу кицю. Єва, ти вже поснідала? Га? Уже. Заглянуть до огірків. Подивитися, чи назріло малини. Заглянути до капусти. Зібрати кабачки. Провідати помідорки. І в черговий раз порахувати, скільки ще не вистачає кілків, щоб заморочити голову Анатолію Івановичу на цілий день. Полить вранці, якщо не встигли полить ввечері. Бо дощ на вулиці, а в теплиці треба робити їм штучний дощ. Підв'язати ось уже, що доросло до верхньої шпалери. Провідать кавунчики і деньки. Позмагатися з портулаком. Може, ще що забула. Ой, точно. А поснідати.